Так примазуються до викладачів. Зараз зарубіжна література. І захист України! Захист України! Дівчата подарували тут, щоб на два-три бала кращий був. Що? Щось придумаємо.
Шляху від школи до Рокинівського ліцею, це, і ви повинні тут оце от зробити. Бачите?
Ну що, я не готовий.
Денис!
Я готовий.
У нас квест, ми ждемо, поки нам перевернуть карту, щоб ми ознайомилися з маршрутом.
Біжимо фоткатись з вербою, ялинкою і березою.
Назвав першого екс, експонат Рокинівського музею, у якому використовують сила вітру як джерело енергії для змолення зерна. Вітряний млин. Перше є, йдемо далі.
Гетьмани України зображений на банкноті десять гривень.
Ти знаєш, на такому піднесенні слідкую за дітьми, що вони цікавляться ось цим етносом нашого Волинського краю. Діти живуть на сьогодні у цих старожитностях, змагаючись на основному зльоті туристсько-краєзнавчому. одинадцять команд присутні, вони з різних територій Волині, але всі в такому захопленні.
Рубер з качалкою. Підкажіть, ну, що таке журно?
Це те, що, мабуть, мололи зерно.
а, да.
Ми перебуваємо в хатині, яка засвідчує про те, що це була не бідна родина. Побудувати хатину такого плану, і щоб вона була побілена з цими бальками. От, це теж треба було мати певні кошти. Чим більше вікно, тим більш багатша була сім'я. Добрий день. Вони виконують завдання, але я не знаю, що вони шукають. Повинні в цій хатині по опису знайти цей об'єкт.
До хати знайдіть, фотографуйте е, ти от, покоть картину «Козак Мамай».
Ну, то все сфотографуйте. Вишивки рослинного походження характерні саме для Волинського краю. От таким рушникам вже більше ста років. Захід, перш за все, передбачає навчання краєзнавству, навчанню духовності, навчанню про рідний край, про їхні звичаї і традиції. Це є основа того, щоб будувати сильну українську державу.
Знайшли щось? Так, ми все, ми, все ми профукали одне питання найлегше, що зображено на десять гривень. Ми набрали сімдесят два з сімдесяти чотирьох балів.
Пробігли квест, побачили дуже багато експонатів цікавих. Наприклад, заходили в хати. Звісно, там і пороги, і все, все низьке. Скоріш за все, я б там не жив, але побачити, як жили прабабусі, прадідусі, ну, дійсно цікаво.
Мінерал тальк. Твердість один, його дряпають всі, він дряпається нігтем. От він перший номер тут лежить. В шкалі твердості мінерали йдуть від найменшого номера одинички до найбільшого дев'ятого. В природі найбільша твердість алмазу, якого немає в жодній шкалі. То якщо ми беремо абсолютні одиниці, то різниця між кварцем і топазом, восьмим і сьомим, невелика. А різниця між алмазом і корундом, десятим і дев'ятим, дуже велика.
У нас сьогодні працюють краєзнавчі навчальні майстерні. Краєзнавча майстерня з геології, з географії, етнографії, історії, екології. Практичні рекомендації, щоб найкраще пройти дистанцію з туристсько-краєзнавчого експедиційного маршруту.
Це пе аш метр. Цим приладом, ви вже знаєте, вимірюється кислотність води.
От в цьому, в цьому місці ви стоїте, так, витягнута на, на дев'яносто градусів ручка, і на дев'яносто градусів знову випускаєте до землі. От. І в тому місці, де, де кінець у цієї, у цієї палички, має стояти ця людинка, яка від того місця до прапора рахує кроками, і це буде висота.
Техніка крута і майже до точності показує висоту об'єкта.
Розбавляємо вечір української традиції, так сказати, сучасними елементами.
Твоя заслужена от Господа Бога. Ой, мішаю борошно, промовляю голосно, закликаю милого, доброго й красивого. Водою сидить сова на воротях, крутить головою. Він сердяга, як побачив, та через городи заплутався в бур'яни та й наробив шкоди.
Культурна спадщина – це основа нашої ідентичності. Саме це вирізняє нас поміж інших народів. Ми всі сьогодні прагнемо до глобалізації, до Європи, до Америки. Але скажіть, будь ласка, кому ми в тому великому широкому світі потрібні без своєї культури, без своїх етнокультурних надбань, без своєї спадщини? Саме тепер, коли йде війна за нашу державу, за ідентичність нашу, за нашу культуру, ми особливу увагу надаємо тій і етнокультурній спадщині, на якій формувався етнос, розвивався і тисячоліттями існував. І саме із тими етнокультурними набутками нас чекають у світі. Недаремно кажуть, корінням в етнос, гіллям у світову цивілізацію. І гілля буде тоді пишне, барвисте, велике і цікаве людям, коли в нас буде міцне коріння, коли ми не будемо перекоти поле, а будемо тісно, міцно, добре заземлені в свою землю, в свою культуру, в свою спадщину, в свою мову.
Це у нас станція географічне краєзнавство, і ми рахуємо дерева. Це ділянка лісу. От потрібна така перевірка основ теоретичної підготовки. От зараз дітки порахують, скільки тут дерев, і формулу. Формула деревостою.
По лінії йдемо шукати контрольний пункт. В сторонах дивіться, собаку не шукайте.
Пробірочку і вилити на землю.
На третій. Зараз буду робити пробу води. Вода чиста. Поняв.
Два. Так, два. Молодці. Ставлю вам молодці.
Зараз треба поміряти висоту млина. Я підійду, стану на ньому, зріст метр вісімдесят. Макс буде відходити, поки я не вміщу його два пальці, а потім буде відкладати, типу, на цей на рівні частину. Одиниця виміру Богдан.
П'ять з половиною Богданів, то...
Ну, на око десь метрів тринадцять висоти.
Такі заходи сприяють утвердженню української національної ідентичності, дають можливість кожному з нас ідентифікувати себе з Україною.